Кардамон не просто пряність з індійсько-арабсько-скандинавських казок. Ага, щас, записую нотатки. Перше, природний афродизіак. Дослідження на щурах підтвердили, підвищує лібідо. Ну, слухайте, а ми що, гірші? Ну, це таке приємна лірика. Погнали по реальності. Рятує від похмілля. Антиоксиданти плюс легкий детокс. Це не розсіл, але теж бомба. І, до речі, розсіл для гідратації та електролітів, а кардамон для травлення і зняття запалення. І так, протрезвіли, порозумнішали. А чому порозумнішали? Тому що цинеол у складі покращує роботу мозку. І це студентам на замітку. А тут ще, блін, із рота воняє, як будто кошки нагадили. Знайте, олії кардамону заради вас знищують бактерії, аби ви не позорились після вчорашнього. І іноді чуєте, не завжди кава, кардамон і гострий перець. Прокачаний метаболізм без іноді фейкових добавок. Я до вас ще доберусь. Кардамон красунчик, і настрій підніме, і мозок прокачає, і до романтики підштовхне. Додаємо до шафи, чи ми ні, не такі.